Оки у неволі Волинь зустріла Олександра Трощинського. Пам'ятні заходи з нагоди Дня Гідності та Свободи у Луцьку. Кримінальні традиції у Маневицькій колонії зірвали тіньові схеми. Земля, тиша і самотність, будні села цегів. Стало відомо про загибель оборонця із Горохівської громади Михайла Качана. Нашого земляка вважали зниклим безвісти з серпня минулого року. Солдат стрілецького батальйону загинув 10 серпня минулого року в результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Залізне Донецької області. Йому на віки 41 рік. В героя залишилася дружина, донька, брат, сестра та батьки. Про церемонію прощання з бійцем та чин похорону буде повідомлено додатково. Сумна звістка надійшла до Підгайцівської громади, виконуючи бойове завдання, поліг захисник Віктор Чиш. Життя оборонця обірвалося 13 листопада в районі населеного пункту Микільське Сумської області. Боєць артилерійського взводу до останнього подиху був відданий військовій присязі. Поховають героя у селі Струмівка, де він проживав разом із дружиною та сином. У Голобській громаді попрощалися з воїном-захисником Василем Янком. Герої зустріли навколішки, схиливши голови з прапорами та квітами. Біля будинку, де проживав захисник зі своєю родиною, усі найбайдужі прощалися з Василем. Страшна війна забирає найкращих, залишаючи в серцях рани, яких не загоїти. Щодня ми втрачаємо цвіт нації. Скорботні новини надійшли в Нововолинську громаду. 16 листопада війна забрала життя двох захисників. На Харківщині загинув Юрій Вашіщин 1996 року народження. На Донеччині загинув Ігор Генсіровський, 1981 року народження. Обоє жителі Нововолинська. Інформація щодо прибуття тіл і чину поховань буде згодом. Сумна звістка надійшла до камінь Каширської громади. Обірвалося життя ще одного мужнього захисника Ігоря Повара, 1977 року народження. Серце бійця несподівано зупинилося 20 листопада в Харківській області. Про дату та час прощання у громаді повідомлять згодом. У Тернополі зросла кількість загиблих після російської атаки 19 листопада. Сьогодні близько 12-ї години рятувальники дістали з-під завалів тіла ще трьох людей жінки та двох дітей. Чоловік з Надією три дні чекав біля руїн будинку. На жаль, дива не сталося. Його дружина, шестирічна донька та півторарічний син загинули. Уже відомо про загибель 31 людини, з них шість діток. Майже сотню тернополян травмовано. Пошукові роботи тривають. Ще 13 осіб вважаються безвісти зниклими. На волині під колесами авто загинула пішохідка. Трагедія трапилася поблизу селища Колки. 59-річний водій, керуючи вантажним автомобілем Вольво, наїхав на 68-річну жінку, яка йшла по дорозі в попутному напрямку. На жаль, від отриманих травм потерпіла, померла на місці. Водій був тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Дощова погода не завадила волинянам, які прийшли на автовокзал Луцька, зустріти з полона захисника Олександра Трощинського. Більшість із цих людей теж чекають із полону своїх рідних. Це зустрічаємо звільненого з полону героя. Що, надіюся, що колись і мій брат вийде і всі такому складі, дай Боже й меншому, зустрічали мого брата. Я рахую, що це обов'язок кожного приходити, зустрічати, як треба проважати. Тому що це хлопці за нас стояли. Ми маємо стояти за них. Це велика радість не тільки для сім'ї, а й для нас, які стоять на акції, які чекають своїх рідних з полону, хто зниклий без вісті. Ми шукаємо їх, чекаємо з надією, що і наші повернуться діти, чоловіки, батьки. Чекаю нареченого, який вже знаходиться 42 місяці в полоні. Його засудили вже двічі. В нього є два вироки і два вироки по 18 років. На колонію суворого режиму. На даний момент навіть не знаємо його місця знаходження. Усіх полонених волинян зустрічає і очільниця управління з питань ветеранської політики Волинської ОДА. Зустрічаємо, показуємо нашим захисникам всім, щоб бачили, не дивлячись ні на що, що їм там говорять, які тортури вони проходять. Ми їх тут завжди чекаємо з нетерпінням, з повагою, і ми їм щиро вдячні за те, що вони змогли витримати всі ті тортури. Все, що їм там вдалося пережити, і щоб вони нарешті повернулись на рідну землю. Він був у ворожому полоні цілих три роки і один тиждень. Боєць 36-ї бригади морської піхоти Олександр Трошинський повернувся на рідну землю у квітні в рамках великого обміну військовополоненими. А зараз, після реабілітації, захисника зустрічають і на рідній Волині. Морський піхотинець був у полоні, в Сартані, Оленівці, Камишині і не тільки. Потрапив в полон я 12 квітня 2022 року з міста Маріуполь з воду СІЗО тут як СІЗО. Допити, бані постійно, шмони і так далі. Ну, Годували там, ще я скажу, більш-менш нормально. Ми при цьому ще й били дуже добре. А півроку я просидів на СІЗО і нас вивезли в ІК номер 7 посолок Пакіна, Кавровський район, Володимирська область. Ну там вже, я вам скажу, годували дуже погано, от прям до червня 24-го року дуже погано годували максимально. І в основному не били, старалися не бити, але психологічно дуже сильно давили. Собак травили. Захисник каже, після полону потрібна тривала реабілітація. Проблеми зі здоров'ям досі є. Коліна повідбивали, ну, це на СІЗО ще було. То ну, лікуюсь, зараз в відпустку по ВЛК пішов. Молодий волинянин зізнається, найбільше сумував за свободою. Воля цього дуже сильно не вистачало, цього неба не вистачало. Ми не могли нормально дивитися на небо, я вам так скажу. Вікно, воно в решітці, голову на вулиці підіймати не можна, за це можна вихопити. Ну, Після всіх привітань і теплих слів Олександр Трошинський нарешті вирушив у рідний Нововолинськ до своєї сім'ї, експолоненого зі сльозами, квітами та обіймами зустріли вже і вдома. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Україна прожила три революції, які назавжди вписані у нашу новітню історію. Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Кожна з них це не лише протести й барикади, це голос народу, що вимагає свободи. Це молоді обличчя, що горять вірою Україну. Це мрії, за які доводиться платити найвищу ціну. Горітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Сьогодні у день гідності та свободи Луцьк згадує усіх, хто виборював наше право бути незламною нацією. І як нагадування, хвилина мовчання, яку щодня рівно о одив'яті, витримується усе місто. Вулиці стихає, рух завмирає. Волинь зупинись Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануємо усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять! Саме з такою тишою та внутрішнім трепетом сьогодні лучани прийшли до стели Небесної Сотні, поклали квіти, схилили голови, згадали кожного з героїв. Тут на цій алеї в очах людей читається не просто скорбота, тут вдячність, що болить, і відповідальність, яка зобов'язує. Дуже вдячна за те, що ми тут живі і ходимо, і сонце сяє у нас. Ми можемо собі в свободно ходити. І хлопці бідні там лежати дуже, дуже жалко. Дуже. Я сама з Херсона приїхала, так. була тут хатою були. Сама трошки пострадала, але нічого, життя продовжується. Якщо ми могли перебороти це все і остатися живим, то ясно, що сині. Але шкода, що зараз знову гинуть. Непонятно за що. Це наша земля. Як її не обороняти. Сьогодні українці по особливому відчувають ціну свободи. Це день, коли ми згадуємо не лише події майдану. Ми згадуємо людей, які вийшли заради нашого завтра. День, що розділив історію на до і після, і навчив нас. Гідність це не те, що можна забрати. Мені здається, що все суспільство піднялося, і якщо так вважати, то все наше суспільство. От переважні вішуці свої, всі наші люди по духу своєму, всі свободи були. Варті того, щоб ми краще жили, щоб ми всі жили. Краще. Але якраз я вчилася, це я пам'ятаю. Ну, мені важливо, тому що мій чоловік ну, захищає Україну. Важливо, діти мої тут ростуть. Я як можу, так підтримую. Молюся. А підтримка що з моєї сторони, зі сторони моїх близьких та рідних, завжди існувала. Існує і буде існувати. Завжди потрібно пам'ятати, мабуть, це потрібно навіть втілювати в пам'ять наших майбутніх поколінь, дітей, постійно це висвітлювати, щоб люди пам'ятали і знали, за що боролися українці і починаючи з 2014 року, з тих буремних, початку буремних часів на Майдані Незалежності. Тому що, знаєте, кажуть, хто не буде знати свою історію, не буде мати майбутнього. Варто кожен день. Все нового і в сьогоднішній день також. І сьогодні, коли Україна знову виборює свободу на всіх фронтах, ми ще гостріше розуміємо ціну. Тут кожна квітка. Це чи ясна здійснена мрія, чи ясна дописана історія. Але поки ми пам'ятаємо, вони живі. Мирослава Сябар, телеканал Аверс. На посту ягодин волинські митники зупинили спробу протиправного експорту соснових брусів. Їх везли із Чернігівщини до Латвії. Більше 30 кубометрів обрізних нешліфованих пиломатеріалів вартістю майже 7 тисяч євро. Митники вирішили перевірити сертифікат про походження та запросили експертів з Національного лісотехнічного університету. Результат показав, що частина брусів виявилася свіжозрубаною. А в сертифікаті було вказано, що деревина річної давності. Вологість деревини не відповідала заявленій у документі, а обсяг перевищував, задекларований на понад 10 кубометрів. Їхню вартість оцінюють у понад 100 тисяч гривень. Наразі соснові бруси тимчасово вилучили на склад митниці. Складено протокол про порушення митних правил. За незаконне переміщення товару через кордон закон передбачає штраф від 50 до 100% вартості товару з конфіскацією або без то вже як вирішить суд У Маневицькій виправній колонії масштабна спецоперація. Там викрили групу засуджених, які намагалися створити в установі власний кримінальний осередок. За даними слідства, окремі засуджені організували канал постачання наркотиків через поштові відправлення, збували їх серед ув'язнених, а ще паралельно проводили шахрайські схеми, виманюючи у людей на волі гроші. Крім того, ділки просували кримінальні... Ні традиції і намагалися формувати незаконну систему впливу в колонії. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили сім картки, чорнові записи, планшет, банківські документи та інші докази. Частині фігурантів уже повідомлено про підозру, йдеться про шахрайство та встановлення злочинного впливу. На Волині діти зібрали подарунки для ровесників із Донеччини. У поліції провели благодійну акцію Єднаємо кордони, діти України, дітям України. Діти загиблих поліцейських, малеча, яка перебуває у складних життєвих обставинах. Та діти сироти принесли малюнки, сувеніри, солодощі, книжки, іграшки та листи. Усе, щоб підтримати ровесників із Донецької області. То сьогодні цих наших десять дітей готують подарунки для десяти дітей із міста Кравоторська і з міста, міста Слов'янська. Привіт, друже! Пише до тебе, Ліза. Я знаю, що ти зараз знаходишся в дуже складних умовах. Твоє дитинство проходить у важкий час, але я, я надіюся, що скоро настане перемога. Тримайся, друже. Навіть у найтемніші часи є промінчик надії. Особливо щемливим стало спілкування діток онлайн, попри постійні тривоги. Донечани теж підготували подарунки для волинян. Цей взаємний обмін став символом довіри та єдності. Ці коробки подолали сотні кілометрів, щоб передати найважливіше у ці складні часи. Українські діти тримаються разом. Ти маленький герой. Тримайся, друже. Скоро настане перемога, і ти зможеш повернутися до своєї школи та до улюблених занять. Твій друг Лук'ян. І наостанок печиво, яке ти зможеш розмалювати до Різдва. І коли ти будеш це робити, згадай про мене. От і познайомились. Щиро зичу, щоб усі твої мрії обов'язково збулися. Удачі тобі! У Луцьку презентували загальноукраїнський проєкт Офісу уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, шкільний омбудсман. Його завдання захист прав учнів, запобігання конфліктам і створення ефективного діалогу між школярами, учителями та батьками. Представництво уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Волинській області спільно з департаментом Луцької міської ради сьогодні запускають проект Шкільний омбудсман», який був ініційований і реалізовується нині по всій території України омбудсманом України Дмитром Лубінцем. Сьогодні тут зібралися ті діти, які будуть допомагати. Впроваджувати, інформувати та комунікувати з молоддю з питань захисту їхніх прав, з питань освітнього процесу, а також усього того, що може турбувати нині дітей та молодь у навчальних закладах нашого міста. Подія відбулася у день захисту прав дитини, дату яку Україна цього року перенесла на 20 листопада. Саме цього дня у 1959 році ухвалили декларацію прав дитини. А у 1989 конвенцію ООН що. Є основою сучасного захисту прав дітей. На заході зібралися юні лідери шкільних колективів: ті, хто буде першими амбасадорами вправ дитини у своїх навчальних закладах. Гарний проект маємо можливість перебувати в на центру захисту дитини в Волинській області. В одному із таких гарних представництв маємо гарну можливість саме опробовувати. Такий проект, цікавий проект який є в Україні, це шкільний обмусман, тобто серед наших шкільних колективів, були обрані. Найкращі думаю, що найкращі ті діти, які мають можливість не тільки самі, як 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 по собі виконувати ті постулати омбудсмана, фактично визначені в Конституції України щодо захисту прав дитини і захисту прав людини загалом, а також бути такими амбасадорами прав дитини в закладі освіти у межах проєкту. Кожному шкільному омбудсману вручили посвідчення. Відтепер вони зможуть напряму комунікувати з представництвом омбудсмана в області та передавати інформацію про проблем у школах на сьогоднішній день наша країна знаходиться в стані війни, переживає дуже важкі часи, і ці важкі часи дають нам змогу переживати дуже багато труднощів. Та захист прав людини на сьогоднішній день є доволі актуальним. Захист прав людини на сьогоднішній день відіграє дуже велику роль, а особливо захист прав дітей з окупованих територій, які насильно вивезли на чужі території. Можна так сказати, старші люди, наші колеги працюють над їхнім поверненням додому. Ну так як ми є шкільними омбудсменами, то ми будемо працювати над питаннями, які турбують дітей саме в наших навчальних закладах. Це захід, який несе важливу роль для нашої країни. Зараз теперішній час, скрутний час для країни. В першу чергу потрібно думати про майбутнє, а наше майбутнє це наші діти. Буквально тиждень тому проводився відбір, вихователі, всі брали участь голосування. Ну вибрали саме нас. Я думаю, це не буде помилкою. Омбудсмани зможуть повідомляти про конфлікти в школах від булінгу до проявів насильства в сім'ї чи порушення прав учнів. Важливо, що учні довіряють своїм ровесникам, а значить, більше шансів, що проблеми стануть помітними вчасно. Від кожного навчального закладу громади обрали саме тих, хто точно відповідально ставитиметься до поставленого завдання. Займала посаду президента 27-го ліцею, і коли з'явилася така нова можливість, наше керівництво запропонувало мою. Запропонували мені зайняти нову роль у нашій школі у вигляді шкільного омбудсмана. Це здалось мені досить цікавим, адже я цікавлюсь правознавством і часто стикалася з цим терміном саме омбудсман. Тому мені дуже цікаво знаходитися тут. Цікаво відкривати нові можливості, впроваджувати щось нове до школи. Я проявила ініціативу, тому що. В свій час я дуже любила правознавство і зараз це громадянська освіта. Мені це дуже цікаво. Та насамперед в моїй родині є людина, яка дуже тотожна до юридичної справи. Мені насправді дуже сподобалося. Я дуже рада, що нас цьому будуть навчати, тому що насправді такі посади вони дуже важливі в наш час. І... Я вважаю, що е, дуже круто, що саме такі люди будуть нас навчати, е, бо це саме професіонали своєї справи. Мені дуже сильно сподобалось, оскільки я завжди прагнула змінювати школу на краще. Я є е, членом учнівського самоврядування, і коли мені сказали, що є така можливість стати ще ближчим до адміністрації, до більше до учнів, я звісно сказала, що так, я готова до цього. Прийшла вибори і мене обрали. Насправді я дуже рада такій можливості, оскільки це допоможе мені в майбутньому насамперед, і я насправді. Дуже щаслива, що саме ці люди будуть нас вчити, оскільки вони є професіоналами у цій справі. Аби діти відчули відповідальність, їм вручили офіційні посвідчення та пам'ятні подарунки. А вже невдовзі школярі підготують власні ініціативи, щоб пояснити іншим учням, куди звертатися у разі порушення прав в офісі. Уповноваженого нагадують, кожна дитина може звернутися про допомогу. Для цього працює гаряча лінія, електронна пошта та приймальні по всій Україні. Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал АВЕРС. Село Цегів, Горохівщина. Порожні вулиці, лише де на де зустрічаємо людей. Доброго дня! Добрий день. Це ми живемо всі нормально. Наших хлопців позабирали до війська, Виборте нам. Мого сина забрали. Виборте. Ви Мусите тягнути. Ви як? Зерно возимо. Додому зерно забрамо. Здебільшого бачимо пенсіонерів, жінок. От дідусь, якому вже за 80 тяжко працює. Я чорний раб. В кого? Я сам хазяїн. О, хазяїною, тримаю худобу. О, можу його накривати, ну, разбураки. Буряки накриваєте? Так, може. Накривати. Багато вирощували? Ну, десь 50 шотих. Кормова, я худоба. Дідусь ще тримає корів і трудиться зранку до смерканку. П'ять корів? Дочка, ці. А багато хто в селі продає, ви розкажіть, чому ви тримаєте? Ну я. Треба щось купити, ну, здразу дня, господарство має, що їсти. Mm. Здаємо худобу, mm. молоко переробляє, світану. Продаємо, mm. хто ку хоче купити. На руці кров, але дідусь на це не зважає, окутує буряки, як малу дитину. Ну, вже гострий, не торкнувся. Робити треба зранку, до вечора, і ще часто ввечір, коли да, темно, ніч. Тяжко. Є здоров'я, то тяжко, люба нічого. А мені вже 83-й. Стравні буде. Людей вже зовсім мало. ж позабирали багато, а сталися старенькі, багато повмирали. І як люди зараз живуть в селі? Ну як на три тисячі пенсії можна жити? Лишилися тільки пенсіонери. Підеш в магазин і не знаєш, чи на аптеку, чи на хліб тримати, чи на якісь продукти щось купити. Землю маєш, треба її обробляти чимось, обробляти нема, чим трактористів позабирали. На Мар'янівку на пошту їздив. А там меморіали. Просто то перенести не можна. Що загинуло? Люди кажуть, дітей у цегові вже не стільки, як колись. Нема молоді, нема дітей. Усі такі, кому вже 18 школу кінчили, десь так ось сюди, туди. -туди Роз'їжджаються, куди хто може. Хто на роботах, хто за кордоном, хто де як так живе, так і виживає. Віталій Романович везе додому тюльку. Дружина наварила картоплі, будуть обідати. Тяжко у селян на душі, зізнається чоловік. Не вистачає елементарного спілкування. Таке урода хата. Люди стараються, прибирають, тільки що за слаба культура. Ну, діти десь. Люди зібратися немає де. Тільки магазин. А хотілося б що? От раніше як було? Поспілкуватися. Просто на дорозі людей немає. Як вам сказати? Ви кажете, спілкуватися немає де. А так. як раніше спілкувалися? От як? Клуб, ідемо. Там концерт якийсь, чи щось, чи кіно. Ось таке було. Воно просто на психіку пливає. От бачите, по дорозі нікого немає. Місцеві тримають господарство, мов ту останню ниточку, що підтримує село. І, хоч на дорогах майже нікого, тут вірять. Життя повернеться, коли повернуться люди. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 14 14-15 листопада у Литовському місті Шауляй відбувся чемпіонат Європи з греплінгу серед вікових груп Ю 11 та Ю 13 у складі збірної України на змаганнях виступали вісім спортсменів Луцької дитячо-нацької спортивної школи номер 2 вихованці клубу «Гарда». Для юних лучан це був дебют на чемпіонаті такого рівня, і він став надзвичайно успішним. П'ятеро спортсменів повернулися додому із сімома нагородами. Денис Моїсієнко став дворазовим чемпіоном Європи, здобувши два золота у ваговій категорії до 64 кілограмів у розділі Гі та ногі. Юліан Фірчук, наймолодший представник команди, виборов дві медалі срібло і бронзу у вазі до 32 кілограмів. Напруженим та емоційним видалось протистояння Алана Санакоєва за бронзову медаль у категорії до 48 кілограмів. У вирішальному поєдинку проти литовського спортсмена Алан проявив характер витримку та волю та виборов омріяну медаль. У групі ю 11 Микола Корольчук став срібним призером у ваговій категорії до 36 кілограмів. А Артем Сечов поповнив медальний залік ще однією бронзою у вазі до 48 кілограмів. Ці змагання стали гарним досвідом для юних спортсменів. Чемпіонат Європи це той рівень, де збираються найсильніші борці з різних країн. Тут можна як проявити себе, так і повчитись в інших, відчути унікальну атмосферу міжнародних стартів. Греплін бойове мистецтво, яке включає в себе різні види боротьби. І тут вирішальне значення має технічний арсенал спортсмена, а не груба фізична сила. Боротьба ведеться у розділі Гівки кімоно, так і без нього ноги. І луцькі спортсмени продемонстрували високий рівень в обох категоріях, показали характер, силу, витримку, чудову техніку і повернулись додому не лише з нагородами, а й новою мотивацією підкорювати наступні вершини. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.